А чого ти така сумна?
Коли спиш, завжди сниться лише погане. Такі сни перетворюються на диво.
Як зараз?
Так.
Це просто тому, що ти не вмієш мріяти. Треба все погане в свої сни не пускати.
А хто ж хоче бачити уві сні погане?
Я і ти.
Ти і тато. Він весь час вигадує всілякі казки про маму. Каже, що ніби її викрав якийсь принц у Роллс-Ройсі, що ніби її відвезли кудись до Каліфорнії.
Що ж, це дуже цікава історія.
А кому вони потрібні, ці історії?
Кому потрібні ці історії?
Вони ж вигадані. Можливо, якби його голова не була забита всілякими історіями, Роллс-Ройс був би в нього.
Дитинко, а я готова слухати ці історії щодня. Ось тобі, наприклад, погано. І ти йдеш до свого Роллс-Ройса. І що він тобі скаже? Нічого. А історії розповідають тобі про інших людей. Це що, бунт?
А чому би ні? А зрештою, хто ти така? Одні ганчірки і гудзики.
А я і сама не знаю, хто я така. Клаптики та гудзики, волосся з ниточок, намальований ніс, щаслива усмішка, лоскутна сукня. Але хто, окрім мене, допоможе Марселі пережити цю ніч? І зовсім ми не застрягли у хмарах! Ми просто крізь них проходимо! Дивіться! Там воно річечка, і на ній щось надруковано. Енді, принеси мапу!
О, так, так, так.
Що там написано?
Не знаю.
Давайте читати.
Мі, сі, сі, мі, сі, сі.
Па, па, мі,